Виконуємо номер шістсот вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду і два завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо двочлен до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Помножимо а на многочлен а, сума а і чотири. А квадрат додати чотири а. Спростимо наш вираз, помножимо два на два, це буде мінус чотири а, і два піднесемо до квадрата. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. А квадрат і а квадрат, це буде два а квадрат, мінус чотири а і чотири а взаємознищуються, і залишається переписати чотири. Маємо два а квадрат додати чотири. Помножимо многочлен на многочлен. B множимо на b, b квадрат, b на два додати два b, один на b додати b і один на два додати два. Піднесемо двочлен до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого доданку мінус подвоєний добуток першого доданку на другий і додати квадрат другого доданку. Спростимо наш вираз два б додати b, це буде у нас три б. два множимо на три – шість. І три в квадраті – дев'ять. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. B квадрат додати b квадрат – це два b квадрат. три б відняти шість б мінус три б. І два додати дев'ять – одинадцять. Маємо два b квадрат відняти три б додати одинадцять. Номер шістсот вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.